Продовження розпочатої роботи по очищенню Полтавської міської ради від поплічників колишнього мера, який в кінці цього тижня нарешті вже отримає, точніше, вступить в силу рішення суду, він уже повністю позбавиться своїх повноважень. Я вирішив звільнити начальницю відділу земельних ресурсів Оксану Левченко з її посади, тому що я не задоволений роботою, депутати не задоволені роботою, тому що я на комісіях неодноразово чув, як вона спілкується з нашими депутатами. Тому сьогодні я звільню її з її посади. Щодо нашої майбутньої роботи, я закликаю депутатів, закликаю голів фракцій долучитися до аналізу діяльності інших працівників міської ради, начальників, виконавців і надати мені пропозиції щодо звільнення осіб, а я буду приймати рішення. Але я хочу, щоб це було аргументовано, щоб це не було зведення лічняків, як то кажуть, образ і так далі. Я хочу, щоб це було аргументовано, і ми будемо приймати рішення по кожному окремо.